Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні ми розглянемо цікавий трицикл, саме електро, саме вантажний, як вам і подобається. Моделька CROSSER ті ар п'ять Transit.
Woke up on the couch, boots on, hat still on my head. Phone says I texted my ex, just a picture of cornbread. My mama called, said, son, you praying at that bar again? I said, Mama, I'm fine as my truck yelled, girl, we just friends. I think my truck thinks I'm the dog every time she leaves.
Отже, що в нас він із себе взагалі представляє? Це такий маленький міні-електротрицикл бюджетного сегменту, який а, може на собі перевозити е, вантаж до двохсот п'ятдесяти кілограмів. В нього є понижений повишений ряд, е, три режими швидкості. Максимальна швидкість складає сорок кілометрів на годину. Е, Під сидінням у нас знаходиться п'ять акумуляторів. Е, Загальний вольтаж, який складає сімдесят два вольти, а ампераж двадцять ампер годин. На одному заряді він проїжджає приблизно тридцять-сорок кілометрів, дивлячись, як ви будете його навантажувати та по якій поверхні будете переміщуватись. Потужність його двигуна складає тисяча двісті ват. Позаду він встановлений, у нас тут мост із прямим редуктором на, ну, від двигуна до мосту. Тобто ведучі в нас задні колеса, звісно, що є ручник окремий, виведена педаль гальмів сюди вам під ногу. Все досить зручно, місце досить широке, цифрова приборка. Ще супроводжується таким сигналом. Окрім того всього, в нас позаду ще є ось така лавка, куди можна посадити е, пасажира або двох і, в принципі, перевезти. Тут такі поручні або ж, е, ну, типу як борт. Ще в нас відкидний задній бортик. Ось так це виглядає. В принципі, можна щось трішечки довше на ньому перевозити. Ну а щодо самих розмірів нашого кузова, то давайте зараз це і перевіримо. Довжина сто двадцять сантиметрів, ширина між бортами шістдесят п'ять сантиметрів, висота нижнього борту двадцять чотири сантиметри. Ну а якщо рахувати так, то сорок шість сантиметрів, тобто по верхні перила. Тому такі середні, середні розміри, в принципі, для невеликого господарства щось перевозити, якісь відра, мішки на ньому досить легко, практично І головне, недорого. Так, тепер щодо комплектації. На одному заряді, як я й сказав, він проїжджає тридцять-сорок кілометрів дистанції. Зарядний пристрій в нього йде у комплекті, вам його докуповувати окремо не потрібно, він вже є. І до повної зарядки йому вистачає приблизно сім-вісім годин, тобто поставили на ніч і вже на ранок можете спокійно його використовувати. Також у нас йде два ключі та два пульти. І пульти, звертаю вашу увагу, із запуском із самого пульта є сигналізація. Тобто, ну, два пультики, два ключі у вас буде завжди. Цифрова приборка, оптика лінзована ледівська, світить гарно, поворотнички, все як треба. Все, до речі, супроводжується звуком. Повороти, задній хід, ось таким звуком. Тобто ви нічого не забудете. Ну а тепер щодо вартості. А вартує він тридцять шість тисяч гривень, тому, в принципі, це не забагато для такої техніки. Якщо і вас зацікавила, зацікавив цей троцикл, переходьте за посиланням, що під цим відео, там вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Також нагадую, що у нас присутня доставка по всій Україні та а, кредитування від наших банків-партнерів. Дякуємо за перегляд, поставте лайк, напишіть коментар, як вам такий апарат, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі! Всім па-па!